Друзі, усім мої вітання. Сьогодні буде цікаве і знову корисне відео, яке стосується мікрохвильовки Самсунг, яку я нещодавно взяв на металоприйомці і фактично відновив її до працездатного стану. Перед початком відео хочу попросити вас підтримки максимальної, лайк поставити хоча б для того, щоб мене підтримати, написати коментар. Я думаю, в кінці відео, після того, як ви подивитеся дане відео. Ну і е, хто ще не підписався, буду вдячний за підписку. Всіх вам гараздів і гарного перегляду. Друзі, доброго здоров'я всім! Сьогодні ось така знахідка на металоприйомці. Такий стан її. Не знаю, яка всередині ситуація з механізмами, з електрикою. Но візуально вона в досить чудовому стані. Технічно будемо зараз розбиратися. Звичайно, потрібно її помити, почистити. Ну і, звичайно, вже зараз буду дивитися всередину, що там, яка ситуація. Ось така вона є. Це мікрохвильовка фірми Самсунг. В досить таки непоганому стані. Її ще гарно помити, відремонтувати і буде працювати.
Even on our worst day, we're better than the rest. Starting from the first day, we've always been so blessed. We never have to worry about what life might throw at us, because we have each other.
Зараз я е, зніму слюду, подивлюся до його стану. Но візуально по електриці, думаю, що повинно бути все гаразд. Лише може бути пристріляний е, ковпачок. Зараз подивимося. Е, так, попробував я її вімкнути в розетку. Е, вона працює, все, але помітно, що звідси йде е, димок і запах гарен звідти йде. Тому то зараз будемо дивитися, що і як. Розбирати будемо магнетрон, знімати, дивитися, яка ситуація з ковпачком. Так, зараз знімаємо слюду. Легенько з цієї сторони пальчиком потрібно її потиснути, і вона сюди виходить. Ну, можливо, слюда ціленька, нічого її немає. Не бачу таких моментів якихось. Ну, можливо, те, що тут воно нагрівалося від того, що тут багато жиру зібралося. Подивимося, зараз помиємо і поставимо на місце.
Near, we've got who we can trust. I love us. Who'd we rather be? I just have to look around, there's no one else I see. I love us. Every day is fun. There's nobody else for me. You're the only one. I love us. Make each day our best day is what we try to do. Nothing gets in our way. The tough times we get through. The little things that could become bigger things aren't there. They keep on staying little things because we really care. I love us. Who'd we rather be? I just have to look around, there's no one else I see. I love us. Every day is fun. There's nobody else for me. You're the only one. I love us.
Так, друзі, продовжую свою роботу. Взяв я вдома набор з зірочками, тому що взаді ось на таку зірочку болтики прикручували захист для того, щоб зняти ось цю і ось цю Шплінтики такі, так звані, щоб витягнути ось ці тени, які всередині. Я їх витягнув, помив, всередині саму мікрохвильовку повимивав гарненько. Ось, і вже зібрав на своє місце. Хочу сказати, хто буде робити таке вперше, ніколи цим не займався, то рекомендація фотографувати хоча б собі поетапні свої роботи, чи знімати на відео. Для чого? Для того, щоб десь не спутати дроти, які під, підключаються, от, де що стояло на своєму місці, от, то це моя така рекомендація. Все, знімав я вентилятор сюди на бік, від'єднував лише дріт живлення, ну і коли тени, оці нагріваючі елементи знімав, то відповідно також від'єднував контакти. От, зараз це все діло я складаю на місце, збираю і будемо пробувати її запускати. Ну, ще захист оцей вчеплю назад, назад і ось тут зверху прикриває це місце. Так, ну так загалом нічого виходить. Досить таки акуратно, досить таки гарненько, чистенько, все, все супер. Так, друзі, ну що ж, все я попід'єднував, все вже переглянуто. Зараз будемо пробувати робити запуск. Підсунемо трошки ближче мікрохвильовку. Ще трошки ближче. О, так, вимкнули в розетку. Ну і що ж, пробуємо перший запуск після такого міні-ремонту. Причину я знайшов. Ну і зараз ми давайте виставимо чотириста п'ятдесят на хвилину. Все гарно світиться, працює, нічого не тріщить. Ну, зараз трошки там ще павучки я повитираю пилючку. Ну і далі прикручую кришку верхню і буду вже її вимивати повністю по кругу, щоб вона була гарненька і чистенька. Нічого всередину не клав, ну, зрозуміло, що в перший запуск цей, а ще спробуємо, звичайно, щось підігріти.
Ось так вона працює. Підігріти, ну і подивитися на справність. Зараз, в принципі, ми відчуємо, коли відкриємо дверку, тепло повинно бути. Все рівно працездатність ми зрозуміємо її. Так, все доходить до нуля. Зараз повинна вимкнутися. О, все, вимкнулося. Ну, тепло, звичайно, відчувається. Значить, гріє досить таки непогано. Все, збираємо, скручуємо і переходимо до фінального її приведення до порядку.
Everybody knows it. Here's what people say. Tell us what's your secret to living every day. We look at you and want to have a relationship like that. Reaching for a better life instead of falling flat. I love us. Who'd we rather be? I just have to look around. There's no one else I see. I love us. Every day is fun. There's nobody.
Ну і ось, друзі, проект підійшов до завершення. Як ви бачите, зовнішній вигляд вже також, скажімо так, не ідеальний, не новий, але акуратний, чистий, помитий. Всі е, детальки вичищені, вимиті, все порядок. Ну і давайте спробуємо її в роботі. Ще раз дверки всередині. Пробував запускати тени, тени працюють, все гаразд. Тільки потрібно їх випалити. Тобто я їх помив, але вони ще мають якісь залишки і, відповідно, їх треба прогріти, щоб вони добре вигоріли, скажімо так. Ну і давайте спробуємо. Поки що стоїть тарілка від моєї мікроволновки. Сюди потрібно іншу мікроволновку, потрібно іншу тарілку, тому що в мене ось на таких рухомих колесиках, а сюди потрібно під посадку. Отут посерединці має бути отвір, і відповідно трошечки воно менше. Ну, але давайте для того, щоб спробувати її в роботі, дійсно продемонструвати її працездатність, я зараз ось зроблю, загрію сердельку, саму звичайну серделючку.
І покажу, що вона ніде не полопана, щоб не казали, що поставив. Ну і одним кадром це все запускаємо. Знаю. На два, на дві хвилинки поставимо. Ну, процеси вже відбуваються. Можливо, вам чутно. Вище поставлю так. Одна хвилинка пройшла, відбувалося вимкнення нагрівача. Зараз знову прокручує. Ну, прокручувати воно там старається, по суті, воно не рухається. Ну і знову вімкнувся магнетрон і подає, показує свою роботу. Ну, певно, що вона вже готова. Але ще буквально хвилинка, півтора хвилинки, ще пів хвилинки і будемо завершувати. Можливо, можна і вже завершувати. Я думаю, що практично вона вже готова. Але дамо вже завершити самостійно. Ось так, друзі. Як то кажуть, з нічого можна зробити щось. Вона би вже пішла давно на переплавку, а я її оживив. Відповідно, вона ще попрацює. Якщо не мені, то комусь попрацює. Все, підходимо до завершення. Це вже третя мікрохвильовка на моєму рахунку. Можливо, камера цього не передасть, але бачимо, що вона вже готова для споживання. Ну що ж, на цьому буду завершувати своє відео. Як зрозуміло, що цю тарілку я поставив тільки для того, щоб підігріти ось цю ковбаску. До речі, тарілка теж гаряча. Тепленька, ну така, що можна брати руками. Дякую за те, що дивитесь моє відео. Відео вже завершується, підходить до свого завершення. Підписуйтесь на канал, коментуйте відео, як вам такі роботи, як я проводжу. Чи воно того вартує, чи воно того не вартує.
Вам, чекаю на ваші коментарі. Підтримайте моє відео лайком. Я думаю, що це відео заслуговує, тому що дійсно з нічого зробив щось. Тобто відремонтував вже покинуту на звалищі мікрохвильовку. Все, всі гаразді вам, добра, бувайте.